Ніжний, ароматний, смачний, апетитний, легкий і такий простий та швидкий у приготуванні. Моя родина дуже любить цей супчик. Тож давайте швиденько готувати. Спочатку візьмемо кілька частин філе курячої грудки, приблизно пів кілограма. Помістимо усі частини грудки до каструлі. Заливаємо водою, кладемо в каструлю одну моркву, одну цибулину, додаємо кілька зерен різних перців і відправляємо на вогонь варитися бульйон. Поки готується наш бульйон, займемося іншими інгредієнтами. Одну середню цибулину дрібно нарізаємо і відправляємо пасируватися. Готуємо цибулю в каструлі, в якій будемо завершувати приготування супу. Одну моркву тремо на великій терці. Перекладаємо в каструлю до цибулі. Перець розрізаємо на 4 частини. Очищаємо від насіння та всього зайвого та дрібно нарізаємо. Перець також відправляємо в каструлю для пасирування. Бажано готувати овочі на оливковій олії, але ви можете використовувати будь-яку рослинну олію на ваш розсуд. Я дуже люблю використовувати саме оливкову олію у приготуванні різних страв. Тепер до каструлі висипаю трошки пасти орзо. Я і вся моя родина дуже полюбили її смак, але ви також можете використовувати будь-яку іншу пасту на ваш смак. Наш бульйон вже зварився. Виймаємо відварену курячу грудку, лук та моркву. Вливаємо бульйон в каструлю з овочами. Перед цим поставивши зверху на каструлю з овочами велике сито, щоб очистити бульйон від можливих залишків овочів та спецій. М'ясо курячої грудки розбираємо руками на невеликі волокнисті шматочки. Приблизно так, як роблю я. Відправляємо куряче м'ясо у бульйон. Усі інгредієнти супу добре перемішуємо ложкою і залишаємо варитися ще декілька хвилин на малому вогні. Приготуємо заправку для супу. Одне куряче яйце розбиваємо в невеликий, але глибокий салатник. Кладемо кілька столових ложок йогурту. Добре розмішуємо вінчиком до однорідного стану. Трошки перчимо, сумішю перців, солимо. Додаємо 1-2 столові ложки пшеничного борошна. Розмішуємо усе вінчиком до отримання однорідної маси. Вливаємо в цю масу трошки курячого бульйону і ще раз добре перемішуємо вінчиком. В результаті нам треба отримати однорідну рідку суміш. Наша заправка для супа готова. Вливаємо приготовлену заправку в каструлю з супом. Добре все перемішуємо і залишаємо варитися ще кілька хвилин.
Пучок зеленої петрушки та кропу ріжемо ножем. Будемо смажити на пательні з невеликим шматочком вершкового масла 1 хвилину. По закінченні цього часу перекладаємо пасировану зелень в кастрюлю з супом. Добре все перемішуємо ложкою і варимо ще пару хвилин. От і все. Наш найсмачніший суп готовий. Подивіться, який він красивий, яскравий та неймовірно ароматний. Тож обов'язково спробуйте приготувати. Правда, це дуже смачно. А я вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях, щоб дізнатися, як вам така страва. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити новенького, та обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. Па-па!